Їсти, а мені дісталася лише одна піца. Шкода, мені теж тебе дуже шкода. Але як круто, що в мене піци набагато більше. У тебе це ти ще мою вежину бачила. Дивись, тут так багато піци, що вона аж до неба дістає. Першою їсть та, якій найменше пощастило. Тобто Діана. Ха -ха. Ану годі, це зовсім не смішно. Я і без вас знаю, що буду їсти першою. І я дуже цьому рада, хоч у мене всього одна піца, вона все одно дуже смачна та тепла. Ви тільки подивіться, як сир тягнеться. Просто краса. Пальчики оближиш. І дивись, куди сміття кидаєш? Та яка різниця? Головне, що мені смачно. Досить вистачить. Ну все, ти мені вже набридла. Вирішили кидати в мене кірки. Отримуй кірку у відповідь. Такі ви смішні, і тільки мене ніхто не чіпає. Пора, до речі, і мені поїсти піцу. О, так, Діана, ти мала рацію. Піца просто чудова. О, ідея! Я знаю, як максимально зручно її з'їсти, щоб не забруднити руки. Можна згорнути її за принципом лаваша. Ось тепер і смачно і зручно. Очно, як же апетитно ти їси. <поч> Дивіться, зараз я покажу вам, як дуже швидко можна їсти піцу. <поч> ну як це ж дуже круто. <поч> <поч> Вау! Я й не думала, що стільки піци може поміститися в рот однієї людини. Звичайно, може. Більше того, так можна їсти кілька піц поспіль. Ой-ой, здається, все пішло не за планом. Що ж тепер робити? Та гаразд, чого ти хвилюєшся? Зато тепер твоя піца стала нашою. І ми зможемо нею полосувати. А де мої піци? Вам не соромно. Ви просто нахабно їх вкрали, злодійки. Не кричи на нас, ми просто дуже голодні. Ну, нарешті настав мій час, коли я зможу приступити до своєї піци. Я так довго цього чекала. Нічого собі! Справжнє падіння вежі. Ось саме! Але ваші не прості, а дуже і дуже смачні. О! І ковбаска лишилася. Що, один тік-так. Та однією цукеркою навіть не наїсися. У мене сіла коробка. Дивись, що у Діани Так, дивіться всі, що маю. Це не просто коробочка, це ціла гігантська пачка тік-таку. Це ж так круто. Але першою є Лілі Знаю. Мій тік-так зі смаком кока-коли. А кока-колу я дуже люблю. Смачно, але ж дуже мало. Мері, тепер твоя черга їсти. Okay. Ура! Я завжди готова з'їсти щось смачненьке. Що ж це таке? Чому цукерки не висипаються? Ану швидко йдіть до рота. Ха-ха, <говори> Мері розгубила всі свої цукерки. Нічого подібного. Нехай вони і валяються на столі, але все ще їх можна з'їсти. Точніше, смоктати через трубочку. Я yeah! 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 yeah, в захваті. Oh, wow. Діана, лиш залишилася тільки ти. Come on! Yeah! Ура! Нарешті прийшла моя черга їсти вісь цей тік-так. Вау <говори> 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 Подивіться, як багато. No. Як це смачно! Так смачно! Може, ти з нами поділишся у тебе? Он скільки пачок? Поділитися? Ще чого. Він такий смачний, що я й сама з задоволенням все це з'їм. Блін, точно! У мене ідея як непомітно вкрасти у тяни хоча б одну коробочку. Якщо я простягну руку з цього боку, вона точно цього не помітить. Мері, підставляй руку. Зараз будемо їсти тік-так. Звідки у вас тік-так? Це ж мої цукерки. Ну все вам, хана. Приготуйтесь до обстрілу з рушниці. Отримуйте. Досить стоп, благаю. Перестань. Знатимете, як красти мої цукерки. Точно, вона ж обстрілює нас цукерками. А це дуже смачні кулі. Можна ловити їх хтом та їсти. Це просто геніальна ідея. Отримуйте. Ой, здається, у мене зовсім скінчилися патрони. І їсти мені більше нічого. Зате ми наїлися. Дякуємо тобі, Діано. Нічого собі, куди мені стільки часнику? Згодна, мене теж не образили. Не пощастило вам, дівчатка. А ось у мене чеснику лише одна штучка. Зато ти перша його їж. Ну і що? Думаю, я швидко з ним розберуся. Зараз тільки очищу його від шкірки, бо з нею не зовсім їсти прикольно. Ого, крутий спосіб очищення. А ви як думали? Тепер залишилося дуже круто його з'їсти. О, ні, такої гидоти я їсти не хочу. Бачила б ти своє зморщене обличчя. Знаєш, що тобі може допомогти. Чесна кодовилка. З її допомогою поїдання часника вже не здаватиметься таким неприємним. Давай, Лілі, відкривай рота. Я допоможу тобі і видавлю чесник прямо туди. Ні, дякую, обійдусь. ну, відкривай рот. Сама не відкриєш, я тобі допоможу. Ну, як тобі? Смачно сподобався часник? Ні, це жахливо. Нічого гіршого, я в житті не пробувала. Ой, перепрошую. Ну і сморід. Тепер і ми повинні нюхати цю гидоту. Лілі, щоб у тебе з зроду не пахло. якась каналізація, каналізації, візьми жуйку. О, дякую. Від жуйки я б точно не відмовилася. Допомогло. Тепер я ніби й не їла цей часник. Тобі пощастило. Ти часник вже з'їла, а мені ще тільки доведеться. Хоча навіщо його їсти? Він же такий гарний, буде набагато крутіше, якщо я одягну його на шию і носитиму як прикрасу. Ні, за правилами ти маєш його з'їсти. Тож приємного апетиту. Я сподівалася, що ідея з дамистами спрацює. А ти дуже зла, Діано. Але я все одно не кусатиму цей часник. У мене є ідея краща. Щоб швидко і ретельно почистити часник, потрібно вивалити його в склянку і добре потрясти. Тоді всі ошметки залишаться там, а самі голівки чеснику можна буде спокійно з'їсти. Ну, погляньте! Виходить? Тепер можна і починати. Кама! Фу так, Лілі, згодна. Часник дуже неприємний. Здається, ніби я з'їла відро сміття. Тай пахне в кімнаті тепер саме так. Але нічого страшного. Я знаю, як швидко впоратися навіть з таким мерзенним запахом. Нам допоможе освіжувач повітря. Нічого вам не допоможе, поки запах не вивітриться з мого рота. Блін, і що тепер робити? Точно, якщо пахне в тебе з рота, треба забризкати його освіжувачем. Ось отримуй. Здається, аерозоль скінчився. Ну і гаразд. Запах теж уже зник. <плес> Точно, запаху немає. Хоча на смак, він теж жахливий. <плес> Діана, тепер твоя черга їсти. Дівчатка, благаю, можна, я не буду їсти всю цю купу? Не можна, їж. Ми віримо в тебе. Сподіваюся, мене не знудить. Так, поки що терплю. Все-таки я дівчина сильна, зможу перетерпіти кілька часточок чеснику. Яка гидота! Я не можу це їсти. Оце так! Вона прямо з шкіркою його їсть. Нічого собі. Так, залишилося трохи. Я маю впоратися з цією заразою. Не кидай сміття, він прямо в нас летить. Мені начхати. Зараз мене хвилює лише те, що в мене з рота смердить, як із помийного відра. Так, запах жахливий. Але я знаю, що може нам допомогти. Якщо ми прикроємо джерело цієї воні, то позбудемося її в кімнаті. А, мені нічим дихати. Допоможіть, врятуйте. Сподіваюся, вона жива. Гей, hey! звичайно, жива, просто знепритомніла від цієї воні. Зі мною все окей, я жива, я в порядку. Пробач, Діана, ну зате не смерділо. А ще дізнаюсь, що ж мене чекає у моєму сейфі. Дивно, але ж він порожній. Де ж та сама какашка? Ой, тарган! Він повзе прямо по мені. Зніміть цю гадість. А! Та гаразд тобі, дивись, не такий він і страшний. Я б сказала навіть дуже милий. Розумію, що тобі доведеться робити з ним. Ні, я не буду. Дивіться, який він модрошний. У нього такі вуса. Поки ти тут сміливості набираєшся, я вже зі своїм сейфом розберуся. О, А мені пощастило. Дивіться, яке в мене величезне печиво орео. Круто! А що ж чекає на мене? Чого собі? Яка гарна та незвичайна чарівна паличка. Hey, Залишилося тільки дізнатися, що вона робить. Як прикольно! Завдяки їй я можу зробити так, щоб всі повиснути у повітрі. Слухайте, адже це класний атракціон. Ні, це взагалі не класно, так більше не роби. Ти граєшся зі своєю паличкою, а я, мабуть, пограюся зі своїм величезним апетитним печивом. Може, і мені досить відкусити? Ні, я сама з нею розберуся, аж надто вона смачна. Ах так, нічого. маю один хитрий і дуже неприємний план помсти. Що ти скажеш, коли на твоєму печиві уселися цей тарган? Оу, oh, No! Нічого не скажу. Тарган дуже милий. <рес> Ах, так! <рес> Нічого, я все одно заберу собі твоє печиво. А нехай воно просто залетить мені в рот. Ей, як тобі не соромно, злодійка. Залишилася одна розвага. Дивитися, як ема порається з тарганом. Вам смішно, ось мені дуже. Oh, no. Але мабуть, доведеться зробити це швидше. Молодчина! я знала, що ти смілива. Ні, я не дозволю цьому таргану просто улетіти. Ось емма, Ти все одно маєш його з'їсти. Ось це дякую, Саманта. Фу, яка ж це гидота. А я сподівалася, що ми подруги. До речі, мені тут прийшла одна дуже цікава думка. Якщо моя паличка може змусити літати будь-що, значить вона може зробити так, що ласощі прилетять до мене. Дивіться, та тут ціла купа різних солодощів. Я найщасливіша. Схоже, вже не сама. О, ви що наробили? Ви зламали мою паличку. Тепер мені залишається тільки їсти те, що вже прилетіло. Не засмучуйся. Тут тобі на рік уперед вистачить. І справді тут нам усім вистачить на рік. Чорт цього разу перше відкриватиму я. Здається, на мене чекає щось приємне. Точно, цілий балон моєї улюбленої коли. Ой, вона напевне зараз як спінеться, хочеш прямо в тебе, Еліс. Ні, не треба. Та не хвилюйся, все окей. Мені пощастило, і вся кола залишилася у пляшці. Чудово, отже, тепер я також можу відкривати сейф. О, о, ні! Як вони дізналися, яка їжа для мене справді схожа на какашку? Я просто ненавиджу лимони. Яка ж я щаслива у лапках? Дуже щаслива. Цікаво, що буде у мене. Сподіваюся, щось магічне. Нічого собі! Це ж цукрова хмара! Я таке лише у мультиках бачила. А ну, руки геть. Це всіх стосується. Я не дозволю чіпати мої цукерки. Вони лише мої. Мені й не треба, у мене є кола. Нічого собі, яка ж вона товста, якщо в неї вміщується стільки рідни. Щось мені погано, дівчата. Бережіться. Фу, гадість. А як же смердить? Себе манерам не вчили. І це було ще не все. Ось продовження. Та ми тут зараз відлетимо через твої рики. Який жах! Менше слів, більше справи. Емо, чому ти не їш? Я ненавиджу їх. Хоча маю ідею, що я можу з ними зробити. Навіщо мені давитися цією кислою гидотою, якщо я можу просто зробити з лимонів смачний сік? Наївна, думаєш, твій сік буде смачнішим, ніж самі лимони? Зараз ви самі в цьому переконаєтесь. Ви просто мені заздрите. Oh, no. hey, Ой, здається, ви мали рацію. Цю кислоту навіть у роті тримати неможливо. Ти що робиш? Вся кислятина на нас. What? Так, ну і гидота Навіть в очі потрапила. Цікаво, де мої цукерки. Марка, дай цукерок. Щось не так. О, ура! Тепер у мене куча скітелс. Та тут усім вистачить. Ні, це моя хмара, так що я не збираюся ділитися з вами. Думаю, я зможу його просто забрати. Нічого ти не зможеш. Воно як було моїм, так і моїм лишиться. Якщо ви всі спробували скітелс, погодьтесь, що цукерки просто шикарні. Що ж мене чекає цього разу? Здається, знову щось дуже круте. Точно, дивіться, який апетитний та яскравий пончик. Його можна не просто їсти, а ще й з ним грати. Ой, мені ще доведеться навчитися його ловити. Я дивуюсь, куди ж діваються ці сейфи, але зараз мені все одно. Я тільки думаю про цей апетитний пончик. Як же смачно! Дай куснути. Ні, я через тебе собі палець кусила. Ну, от тепер він дуже-дуже болить. Не страшно. У мене завжди є пластир якраз на такі випадки. Круто, велике дякую. Цікаво, що ж чекає на мене. Блін, це oh, no. якась гідота. Мені знову не щастить. Hey, я ненавиджу курячі яйця. Особливо, коли вони сирі. Mm -hmm. б мені з ними зробити? Mm -hmm. Давай я тобі допоможу. Hey. Ой, пробач, mm -hmm. дивись, яке апетитні яєчка. Давай, час їсти. Mm -hmm. Як же ви мені набридли? Дивіться. Це який попсик. Тепер це мій вихованець. Я теж хочу такого вихованця. Okay. Ну ось, У мене просто яйце. Тому що пташенята дістаються тільки добрим дівчаткам. Цікаво, що ж чекає на мене в моєму сейфі. Здається, це якась бомба. Що? Бомба? Ми терміново повинні ховатися. Допоможіть! Може, я зможу її знешкодити? У мене й кусачки є. Ой, здається, я зробила лише гірший. Дівчата, лягайте! Нічого собі, дивіться, скільки тут цукерок! Здається, то була цукеркова бомба. Круто! А у мого пташеня тепер є братику у шоколадному яєчку. Всім привіт! Нічого собі. Ось це морозова! Я також таке хочу. А це ще хто там такий? Привіт, красуня! Як справи? Який красень! Ти що застигла? Клас. Думаю, це чудова нагода поїсти морозива. What? Та як тобі не соромно, воно моє. What? Нічого собі, і все морозиво мені. Клас. What? Так що це погано красти чуже, погано, але дуже смачно. О, хто це зробив? Чому ви такі злодії? Ну нічого, я вас усіх провчу. Тільки oh. спробуйте ще вкрасти. Mm -hmm. Пропоную скоріше дізнатися, що всередині повністю згодна. І це все одне пише вона на трьох? Mm -hmm. Так, замало. Що робитимемо? Okay. Okay. О, здається, я знаю. Настав час тягнути картки. Ну, ось, я навіть її не спробую. Не пощастило. Якщо тільки не зроблю це швидко, ні! Ти не чіпаєш наше печиво. Тепер я тягну картку, я зможу її відкусити. Ну от, Значить, мені доведеться її облизувати, а я так хотіла поїсти. Ха-ха, Тільки мені сьогодні пощастило. Хоча у мене є думка: Саманта, можна я буду першою? Валяй, все одно ти не зможеш її з'їсти. Може, я її не з'їм, але я злежу найсмачніше. Білу начинку. Що? Навіть мені не лишило. Не хвилюйся. Спеціально для тебе я підготувала трохи слин. Ось, тримай, приємного тобі апетиту. У мене, до речі, непогані слини. Який жах! Це ж така гидота. Фу, мені ніби собака в рот лизнула. <рик> Ей, а я тут до чого. Яка гидота! <рик> Настав час відкривати. Можна цього разу я? Давайте подивимося, що там. Ой ой, здається, це кактус. <рик> <рик> Може бути, він шоколадний? Треба перевірити. Шоколадний боляче, він справжній. Який жах! Це голка. Я знаю, як я тобі можу допомогти. У мене якраз завалялася пара пластирів. Out. Саме вони зараз тобі й потрібні. Дякую, Джеку. Ти справжній джентльмен. Здається, настав час тягнути картки. Ну ось тільки не це. Ура! Я виграла! Я не буду його торкатися. Ой, мені доведеться його облизувати. А мені косати, який жах! Так, не пощастило. Особливо бути першою. Ні, я не буду першою. Ні, ти будеш. Як діти сваряться? Це твоє. Ні, твоє. Вистачить вже, дістали. Може, вирішити питання простіше на цуєфа. Це гарна ідея. Цуєфа, здається, я виграла. То що Джеко, ти першим лизатимеш цю гідоту? Так бодай чесно. Як же боляче Ай-яй-яй! Ай -яй -яй. ай! -яй. Ой! Бідолашний Джек. Та гаразд вам, це просто жарт. Насправді язик не справжній. Дурний жарт! А тепер ти маєш лизнути картис по-справжньому. Точно. Гаразд. Я не рискуватиму. У мене є ідея, як зробити кактис зовсім невинним. Так він точно не буде колючим. Ай, акуратніше Все ж таки прямо в нас летить. Я вся в голках. Не борчить, зато тепер я можу спокійно облизати кактус. А Ембер зможе його відкусити. Так, я спробую. Я не при ділах, але все одно вся в голках. Фу, Навіть голений, каптус на смаку огидний. Це дуже гидко. Чому знову в мене? Чому я взагалі? Ой-ой, це не я. Це все вона, Ембер. Чим це так пахне? Здається, запах із-під кришки. Потрібно дізнатися, що там. Ой, цього я й боявся, це ж риба. Фу, гадість Гидка риба, але картки ніхто не скасовував. Блін, мені доведеться її лизати. Гора, я не робитиму нічого, мені пощастило. Це що таке було? А, неважливо. Виходить, мені доведеться її кусати. Ну, ні, я не згодна. Так доведеться. Це важче, ніж я думав. Мені страшно. Але я повинен, я зможу. Ще хвилинку. Не будемо чекати. Ось я тобі допоможу. Те саме, так і справді швидше. Мерзість. Та як ти посміла? Я тобі помщуся. Ось, їж свою рибу кусай. І що зробив? Я не була готова. Мене зараз нудить. Фу, ну і сморід! Але це ще не все. У тебе ціла половина риби. Відчепись від мене. Ай, мені ж боляче. Навіщо ви так? Ми що відкриваємо? Погнали! Нічого собі, який величезний торт. Вже хочу його з'їсти. Але ще рано спочатку картки. Вони вже на готові. Розбирайте. Круто! Я зможу все облизати. Ура! Я їсти! Ну, ось я нічого не зможу робити. Чому й повинна страждати? Я теж можу спробувати тортик. Ой, як же це смачно! Так би їла цей торт вічно. Ану, тримай руки подалі. Це не твій торт. Жадіни, могли б поділитись. Мені й самому мало. Може, годі? Взагалі це мій торт теж. Як же смачно! Стачить. Потрібно ділитися. Oh, what? Ти чого? О, торт ще на носі. Клас. Ти мав рацію. Торт просто шикарний. Ей, Саманта, може, ти і з нами поділишся. Ще чого захотіли. Це мій торт. Ні за що. Ах, так, тоді отримуй. Ти що наробив? Та я тебе зараз. Ну, все, ти в мене отримаєш!» Даремно ти так зі мною. Гей, не влучила. Ти зовсім знахабніла. На мою думку, тобі навіть личить. Цікаво, що там усередині? Ой, здається, це не смачно. Це просто жахливо, яка ж гедота. Жах. Ой. Ну ось, я ще й їм. Це. Ура, повезло. А я що? гаразд, облизати його буде не так складно, якщо затиснути ніс. Це і справді не так страшно. А якщо прибрати прищіпку, ось так ось. Фу, яка мерзота! Поверніть мій захист. Джеку, тепер ти. О, ні, я не зможу його з'їсти. Це бридко. Але тобі доведеться. Чому саме мені так не щастить? Брай! Як це не смачно. Нарешті свіже повітря. І не кажи подруго Рано радіти щось мені погано. О, ні, знову цей сморід. Допоможіть. Я падаю, врятуйте. Опс, я не винен. Давайте подивимося разом. Круто, губа-буба. Так, треба лише картки витягти. Що ж у мене? Ну Ось я навіть не зможу з'їсти. А я зможу пожувати жуйку. Як же круто? Облизувати, Ну жуйку треба жувати. Uh, um... Ось, Лови, ти будеш першою. Клас. Сподіваюся, вона буде дуже смачною. Так, спробуємо язичком. Хоча чого дрібнитись? Можна облизати її цілком. Так буде точно смачніше. Циєш, може годі вже Дай її мені. Ну ось тепер вона вся в слинах. Зате мені було смачно. Ні, я не буду її їсти. Це бритко. Знову я тут до чого. Фу, тепер її точно ніхто їсти не буде.